Привіт! Мене звати Аскет.
А я двадцять перша. Вітаємо на нашому каналі з Нунчаку,
Вітаємо на нашому каналі з Нунчаку. Ми запустили проект «Здорова нація».
який націлений на те, щоб виростити спортивне і здорове покоління.
І в рамках цього проекту ми запускаємо наш перший підпроект «Здорової нації» проект «Нунчаку це просто».
Це наш перший реквізит. Тож давайте розглянемо і розуміємо, що ж таке ці нунчаку.
Почнемо з того, що нунчаку – це дві короткі палиці, з'єднані мотузкою або ланцюгом. Це східна ударна подрібнювальна зброя. Вважається, що вони з'явилися в сімнадцятому столітті, в момент, коли японські окупанти захопили Окінаву і заборонили місцевим жителям озброюватися. Жителі і самураї позбулися всіх своїх привілеїв, перестали носити мечі і втратили платню. Через це їм довелося повернутися до сільського господарства, щоб прогодуватися. Окупація, розбійники, людям потрібно було якось захищатися і при цьому не потрапити під кримінальне переслідування. Винахідливість і кмітливість привела селян до деяких видів зброї, які могли використовуватися для сільського господарства. Тобто, якщо що, можна і врожай зібрати, і розбійникам по голові дати. І якщо окупант скаже, що тебе треба вбити за носіння холодної зброї, ти можеш сказати: «Та ви що? Це для збору врожаю». До такої зброї належала кама, це серп. Тонфа – коротка дерев'яна зброя з руків'ям у середині. Бо – довга дерев'яна палиця. Кусарігама. Вона починала свій шлях як сільськогосподарський інструмент, але потім тихо і плавно була модернізована для бойових цілей. І, звичайно ж, нунчаку. Їх використовували для того, щоб молоти зерно і для збивання скупченого насіння. Дві звичайні палиці. Як і властиво абсолютно всім видам азіатської зброї, різні майстри і звичайні селяни змогли придумати систему бою з цими палицями, додати стійки і прийоми, і вдосконалити це до дуже ефективного рівня. Ще за однією з версій нунчаку походять від іншої зброї, яка називається Моргенштерн. Це руків'я з дерева, на кінці якого знаходиться залізна куля, з якої стирчать залізні шипи. Звичайно, нунчаку проти меча – це слабка зброя, але при вмілому поводженні ними можна було відбитися від неброньованих ворогів. Взагалі нунчаками можна не тільки бити, а й заламувати і робити задушливі прийоми.
Коли ви б'єте по тілу довгою палицею, то вона деформується в місці удару, трохи згинається, і тому удар виходить не таким сильним, як зусилля, що прикладається. А самі нунчаку короткі, і під час удару не відбувається деформації. Виходить дуже сильний удар, сконцентрований в одній точці.
Навіть якщо ви просто замахнетеся і середньою силою вдарити когось по голові, людина може втратити свідомість і отримати струс мозку.
За сильного удару можна вбити людину, зламати їй руку або ногу і проламати череп. Тому ця зброя заборонена в багатьох країнах, зокрема і в Україні, але про це пізніше. Самі нунчаку цікаві своєю технікою бою. Ви робите перехоплення, ворог біжить на вас. Саме перехоплення дає вам можливість вдарити як в один бік, так і в другий. Тобто не можна точно сказати, яким буде удар. Але це романтизований стиль бою нунчаку, і це добре звучить тільки в теорії. Під час самих боїв на нунчаку перехоплення майже не використовується, виходить просто фехтування на нунчаку. Якщо взяти середню довжину палиці в тридцять сантиметрів плюс мотузка, то боєць міг тримати другого на відстані до одного метра. Основна мета під час боїв з озброєним противником – завдати удару по руці, вибити меч, а після нанести удари по голові. Але, звісно, нунчаку погано підходить для польових боїв, у яких іде армія на армію. Швидше, це зброя для самооборони і для вуличних боїв, якою можна стримувати кілька супротивників. Та й здебільшого ця зброя чудово підходить для того, щоб зупинити, оглушити противника, а не завдати летальної шкоди, у випадку з тими ж мечниками. У битві з ними, до речі, самі нунчаку дають змогу поставити блок і захиститися від меча, особливо якщо у вас сталевий нунчаку з ланцюгом. Повторимося, це не дуже ефективно проти залізної зброї, але за вмілого поводження можна було хоча б спробувати захиститися, і це могло спрацювати, а так само вибити зброю з рук супротивника, або взагалі заламати і забрати її собі. Проти противника, в руках у якого нунчаку, а у вас нічого, найкраще це просто втекти, або максимально скоротити дистанцію і заблокувати руку з нунчаку, або ж схопитися за другу, вільну палицю. Так можна врівноважити ваші шанси. Століттями техніка володіння нунчаку модернізувалася і набула свого поширення в карате, кунг-фу, кобудо, муайтау, ушу, ескріма, куміте та інших напрямках. Самі ж нунчаку набули широкого поширення півстоліття тому, завдяки усіма відомому Брюсу Лі та мультфільму «Черепашки ніндзя». Голлівуд тут постарався знатно, і тепер про те, що таке нунчаку, знають усі. Ми ж виділимо два основних напрямки нунчаку. Перший – це бойовий, де ви вчитеся самооборони, вивчаєте удари, блоки тощо. Другий – це фрістайл. Скажемо відразу, ми навчаємо саме фрістайлу нунчаку. У нас ви не знайдете уроків з того, як ними потрібно бити або захищатися. Якщо ви хочете вчитися нунчаку тільки для того, щоб когось побити або захиститися, то швидше за все у вас проблеми з головою. Тому що якщо ти шукаєш конфліктів, ти їх завжди знаходиш. І тягати з собою на постійній основі пів кілограма тяжкості для того, щоб один раз у житті когось побити, це просто дно. Ви ж не в Росії живете, де без зброї не можна виходити на вулицю. Та і як самооборона нунчаку поступається іншим видам сучасної зброї. Електрошокер, газ та інші речі будуть більш доречними. Та й при Будь-якій бійці діставати нунчаку – це маячня. А що, якщо в опонента є пістолет? Так вам точно настане кінець. Якщо ви хочете вивчити нунчаку як прикладне мистецтво до бойових видів спорту, то це круто. Не маємо нічого проти збереження традицій наших предків. Але якщо ви зайшли сюди, щоб навчитись чомусь такому, щоб можна було дати комусь по голові, то закривайте це відео і не заходьте на цей канал. Такого ми не навчаємо. Наш напрямок фрістайл, вільний стиль, при якому ви просто робите красиві рухи і різні елементи. Тобто це як танець, щось на кшталт художньої гімнастики або брейкдансу. Це цирковий напрямок, у якому ви жонглюєте нунчаку і робите різні елементи. Тобто це як шоу. Нунчаку відрізняється від інших реквізитів не однією, а аж кількома категоріями, які ви не зустрінете в інших реквізитів. Наприклад, коронний напрямок елементів нунчаку, вертушки і глайди. Це безконтактні елементи, в яких ви відпускаєте нунчаку, і вони обертаються навколо вашого тіла. Або фінгери, де ви робите елементи на пальцях. Так, звісно, фінгер можна робити і зі стафом, але в нунчаку їхню кількість можна сміливо помножити на п'ятдесят. У нунчаку дуже багато елементів. Якщо рахувати прямо всі різновиди, то може вийти близько тисячі елементів. Хоч би як це виглядало складно, але за фактом нунчаку це дуже просто. І всі елементи можна опанувати за півроку рік. У нунчаку дуже низький поріг входу. За один тиждень ви вже можете навчитися п'ятдесят і більше елементів. До слова, п'ятдесят відсотків нунчакерів роблять саме стільки елементів, не більше. І цього багатьом вистачає сповна, щоб зняти і викласти кілька відео в TikTok, або ж просто для зарядки. Нунчаку це дуже просто, адже за фактом це просто зарядка з палицями. Ось ви встали помахати руками. Візьміть нунчаку в руки і вийде те ж саме. Матеріал нунчаку в наш час буває найрізноманітніший. Поролонові, дерев'яний, сталевий, скляний, композитний, пластиковий тощо. І їх можна зробити з чого завгодно. До того ж, це один із найбюджетніших видів спорту. Їх можна зробити із гівна і палиць. Come on! Можна просто взяти ланцюг і з'єднати два абсолютно будь-які предмети, але однакові за розмірами і вагу, і вчити всі ті самі елементи, як ні в чому не бувало.
За стилем нунчаку ми виділили б такі. Звичайний фрістайл. Ви просто робите красиві елементи або ж крутите і кидаєте їх як хочете. Контактні нунчаку. У них, до речі, ви не тримаєтеся, а як з контактним стафом дозволяєте ковзати по вашому тілу. Вогняні нунчаку для фаєр-шоу. Здебільшого тут спінові елементи, заточені під швидке обертання, щоб за великої витримки ваш фрістайл мав вигляд різних квітів. І піксельне нунчаку для піксельного шоу. Тут те ж саме, що і з вогняними, але елементи мають бути побудовані таким чином, щоб під час обертання в піксельних нунчаку можна було розглядіти різні малюнки і картинки.
Елементи, по суті, скрізь однакові, крім контактних нунчаку. Тільки у фаєр-шоу і спіновому ви здебільшого робите спінові елементи, щоб виходили своєрідні квіти і різні малюнки. Тобто фінгери всякий оригінал у темряві не особливо побачиш, це підходить більш для звичайного вільного стилю. Це дуже корисно і дуже просто. Ви можете на кожному тренуванні вивчити по десять і більш нових елементів. Причому робити це просто, не заморачуючись. Come on, це ж просто палиці, які ви передаєте навколо свого тіла. Що тут може бути складного? Варто тільки спробувати, і ви зрозумієте, що це простіше, ніж здається.
І нунчаку – це один з найпростіших реквізитів. Йому поступається хіба що спіновий став.
Наразі нунчаку дуже поширені, поширений саме фрістайл. Люди щороку вигадують цілу купу нових елементів. І нудьгувати точно не доведеться. Хоча загалом можна вміти елементів сто, цього вистачить поза очі, щоб підтримувати себе у формі. Нунчаку настільки поширені, що на постійній основі проводяться змагання з фрістайлу. Причому не обов'язково кудись виїжджати, достатньо просто відзняти відео зі зв'язку і відправити як заявку.
Ми з двадцять першого брали участь у світових змаганнях з нунчаку двадцять четвертого року. Відео ви можете знайти на нашому каналі. Вони найперші. Я посів двадцять шосте місце, а двадцять перше посіло тридцять п'яте місце. Невеликий відступ. двадцять шість плюс тридцять п'ять дорівнює золотому перетину. Якщо їх помножити, то вийде дев'ятсот десять, що схоже на перевернуте шістдесят один. Якщо з першого відняти другу, то вийде дев'ять, що може перевертатися і бути шісткою. А це символ інь-яня. Дао Forever. три плюс п'ять – вісім, два плюс шість – вісім, вісім на вісім – єдине ціле, вісім плюс вісім – шістнадцять, що як шістдесят один, вісім на вісім – шістдесят чотири, а це як сорок дев'ять, що є сім разів по сім. Абсолютно удача. А якщо помножити кожну цифру на сусідню, то вийде дванадцять і п'ятнадцять. Якщо скласти, то буде двадцять сім, а якщо підняти, то три. А це число Бога. Спасі і збережи. Хто зрозумів, той зрозумів. Ви можете подивитися самі на наші елементи для змагань. Елементи взагалі не складні, і ви можете посісти ще крутіше місце. До слова, один українець обійшов нас і зайняв двадцять друге місце. Респект тобі. У нас на каналі вийде ще дуже багато роликів про корисну нунчаку, де ми більш детально пройдемося по інших темах, яких не торкнулися в цьому відео. А так само у нас відзнято п'ятдесят чотири роки по самим елементам фрістайлу з нунчаку, які ми будемо публікувати. Тож підпишись, щоб не пропустити. У двох словах, це дуже простий реквізит, який ви зможете опанувати дуже швидко і легко, причому витрачаючи взагалі по двадцять-тридцять хвилин на день. Це дуже красиво і цікаво, і головне, це дуже, дуже просто.